Саме перше — це не загущать. У нас, у нас що занадто, то не здраво. У нас дуже багато хто любить, от зараз я, от я садив весною там тридцять три, не, не сорок навіть, не п'ятдесят, тридцять три, і я зараз посажу на двадцять п'ять, і сипанет, буду красавчик. Ні, так не буде. На осінь буде, ну, лімітуючим фактором буде фотосинтез, тому що сонце вже буде зменшуватись, воно вже зменшується. І тому треба обов'язково, ну, я знаю по собі п'ятдесят шістдесят між рослинами, це точно.
п'ятдесят-шістдесят між рослинами, а міжряддя, яке ти?
Да, не два з половиною, метр, метр, не два з половиною, там, два і вісім, а два, дві рослини на квадрат. Це перше. По-друге, то, ну, при, ну, розсада, там розсада вже, питання про розсаду не стоїть, тому що або воно йде прямим посівом, або йде через касету. Ви можете посіяти прямим е, і каплю трошки відвинути, щоб не було гнилі, ні разних там, ні пітів, ні ризоктоній. І підсіяти в касету страховочний фонд, як варіант. Потім, якщо десь щось і станеться, ви можете таку ж саму, такого ж періоду зростання підсіяти, підсадити. Це два. В-третіх, азот, кальцій.
Тобто наша, наша рекомендація десь дві з половиною рослини на квадратний метр.
Це, це мінімум, да, два, два з половиною.
Це мінімум. Тобто, якщо міжряддя у вас метр, то між рослинами має бути сорок сантиметрів мінімум.
Да, мінімум сорок, а взагалі супер п'ятдесят. І це на південь, це для півдня. Якщо це, наприклад, там буде Львівська область, Закарпаття, то однозначно шістдесят. Не треба гнатися за кількістю, тому що якість теж має значення і вона все-таки впливає на кінцевий результат і на саме, на саме вирощування. Ми хочемо зайти в теплицю і кайфанути від того, що ми бачимо, а ми заходимо, а там через вересні місяці починаються холодні роси, до нас заходить дядя пероноспороз, і ми з ним ми його вигнати вже не можемо. І ми його лупимо, а растінню то тільки хуже від этого. Ну і нашим, ну, і нашому состоянию, і фінансам, і моральному состоянию. То есть, і ти говориш, та ну його нафіг цей огірок, буду я садити помідор. Помідор посадили, ту ж саму історію зробили, рослина конкурує за собою за, за світло, немає в неї, мінімум в неї вже є світло, вона починає бити за те світло, тягнеться, а потім вона витягується, сам стебель стає тонше набагато, і в ньому вже там сосуду буде набагато менше, і, соответственно, прогон буде менше, листя буде перекриватися. Ну, всі, всі, хто садив огірок, і всі, хто стикався з такими проблемами, всі прекрасно розуміють. Це перший варіант. Другий варіант, ми обов'язково повинні вибрати правильний гібрид. Тому що є гібриди, які дуже гарно себе показують весною, і п'ятдесят на п'ятдесят вони показують себе восени. Тут вибір, вибір гібриду. Вибрали гібрид, вибрали схему посадки, взяли добрива Leda Агро і все. І можна спати спокійно, можна считати бабло, і буде все супер. Але для цього там треба небагато вже. Перший фосфор, зараз його треба небагато, ґрунти теплі, фосфор є, коріння виростає дуже швидко, і навіть той, ну, фосфор він мало рухливий по ґрунтам, він там залишається, тобто коріння його знаходить, по суті, все якби нормально. Там ми вже бачимо, по рослинам ми бачимо. Кальцій обов'язково, тому що рослина зараз набирає дуже швидко свою і листову масу, і їй треба кальцій будівельний матеріал в цьому питанні, він є будівельним матеріалом, тому обов'язково за кальцій не забуваємо зараз. Зараз він буде швидко наростати, тому нам треба ну, осліплювання пазух, все-таки воно теж повинно бути.
Осліплювання до якої висоти? Чи скільки пазух? Ти б рекомендував?
Ну, три-чотири для півдня, п'ять-шість для регіонів, які північніше знаходяться.
п'ять-шість пазух.
Так, так. Ти до того часу, поки у огірка немає плодів, росте генеративна внутрішня система, коріння. Як тільки коріння, ну, як тільки вже коріння, вірніше, як тільки з'являються перві плоди, якщо ми вже йому дали команду, все, ми хочемо грошей, або плодів, да, солодкого салату, там, все, рослина вже вона починає затормажувати ріст своєї кореневої системи, і ну, в подальшому можуть бути випадки. Нам саме головне, в, ну, в будь-якій рослині, особливо яка вирощується восени, нам головна задача наша зробити мощне, мощне, вегетативну рослину, тобто ну, контролювати треба, однозначно треба дивитись, щоб не були такі реально лопухи. Але коли рослина буде класна, коли вона буде цвісти, так як, ну, потрібно, ну, там воно одразу буде видно. Якщо вона готова, якщо вона заряджена, то вона й видасть, результат буде класний.